Ось такий ще у нас попався інвертор. Не знаю там яка назва, десь з Аліекспреса. Однофазний, ніби 8-10 кВт. На вигляд тут, звісно, параметри завищені. І довелося його зняти корпус, тому що там повиймали трошки ось таких болтиків. Болтики, да, навіть було залишок з алюмінієвої закльопки. Тобто клепаний цей, відвалилось кусок і там між платами собі воно туди-сюди перекочувалось. Ось такий варіант. Тобто по-любому потрібно вскривати, виймати той болт, того що. А ось якраз видно, де болт випав, відкрутився від плати. Може, ми його закрутимо назад тоді. А вон тобі і другий, бач? Доведеться закрутити.
І ще є третій.
Ну, закручуємо, значить, назад. Щоб плати ще не повідпадали від корпусу.